Карма – наш учитель. Карма – це універсальний закон причинно-наслідкових зв'язків духовно-психічного рівня. В його основі лежить ідея про відплату та вищу космічну справедливість. Карма не просто прагне відновити втрачену рівновагу, повернути все до початкового стану, встановлюючи для кожної причини відповідне слідство. Кармічний закон не повертає, а спрямовує форми життя до вдосконалення, до досягнення стану гармонії в нескінченному еволюційному процесі. Все сходить, розвивається кармічно. З кожним вчинком, з кожним бажанням та з кожною думкою людина змінює своє ставлення до космосу та ставлення космосу до себе. Зміст свідомості, точніше моральний рівень думок і почуттів як елементів свідомості, є основним чинником формування та вдосконалення карми індивіда. Вплив ментальної енергетики людини та соціуму на все навколишнє, як природне середовище, так і соціум, має якісний характер, зумовлений моральним змістом конкретних психічних проявів. Негативні, егоїстичні думки та почуття являють собою інволюційні, деструктивні види психічної енергії, що негативно впливають на природу та суспільство. Позитивні, альтруїстичні психічні прояви надають еволюційний, творчий, гармонізуючий вплив на все навколишнє. Кожен індивід, незалежно від того, знає він це чи ні, несе певну кармічну відповідальність за якісний рівень своїх психічних проявів. Оскільки життя кожної людини нерозривно переплетено з життям інших людей, соціальних груп різних масштабів та історичною епохою в цілому, то все це утворює неймовірно складні комбінації індивідуальної, сімейної, колективної, національної, народної та, нарешті, планетної карми. Шляхи врівноваження кармічних наслідків несповідимі і часто не піддаються обліку. Таким чином, при розумінні загального принципу дії та спрямованості закону карми, все ж таки форми і способи його конкретних проявів залишаються для нас малодоступними, а часто і незбагненними.
Разом з тим, у міру духовного розвитку та розширення нашої свідомості багато чого ставатиме ясніше, виразніше. Але наслідок завжди прямий результат причини. Необхідно ставитися до карми як до закону моральної відповідальності. Карма є причинно-наслідковим рядом, що формується кожною дією людини, а закон карми визначається як закон причинно-наслідкових зв'язків або закон відплати за добро і зло, вчинені живою істотою. У сучасному суспільстві широко поширені ілюзії, ніби людині, яка порушила моральний закон і спритно ухилилася від тієї чи іншої юридичної відповідальності, вдасться уникнути подальшої відплати і, як то кажуть, сухим вийти з води. Саме такі неосвічені уявлення викликають почуття безкарності та ведуть до подальших негативних вчинків, що несуть руйнування і шкоду як самій людині, так і навколишньому світу. У результаті утворюється замкнене коло, розірвати яке можна лише за допомогою справжнього знання та цілеспрямованого самовдосконалення. Мисляча істота, яка порушує закон світової гармонії аморальними вчинками, незмінно має зіткнутися з наслідками своїх помилок на власному життєвому досвіді. Людина, яка не знає космічних законів, не узгоджується з ними і спрямовується егоїстичними спонуканнями, робить вчинки, які завдають йому страждань. Таким чином, незнання космічних законів є для людини джерелом постійних страждань. І доки він цих законів не знатиме і буде порушувати їх, він страждатиме, бо буде створювати свою погану карму. Сенс карми не зводиться лише до здійснення відомщення у вузькому значенні цього слова. Правильніше тут говорити про відплату. Карма не мстить, але вчить. Закон карми, будучи регулюючим механізмом еволюції, як такий, у своєму індивідуальному аспекті виконує роль учителя, що допомагає вивчити необхідні уроки життя з метою нашого вдосконалення та просування сходами еволюції. Життя – це школа, і кожен предметний урок має бути зрозумілий. Карма – наш учитель. Мета карми – спрямувати людину на шлях еволюції. Карма створює найкращі умови для зростання духу. Карма ставить нас у ті умови, в яких ми повинні вивчити новий урок або ж повторити недоучений раніше. При цьому кожна людина проходить цілком індивідуальні життєві випробування відповідно до ступенів особистої еволюції.
Будь-яке явище і дія людини або перебувають у загальному руслі еволюції, або суперечать йому. У першому випадку вони є життєздатними та мають подальший розвиток. Інакше, якщо вони не будуть здатні до продуктивних змін, то згодом будуть зруйновані. Якщо ми не знаходимо сил самим зжити щось негативне у собі, то на допомогу нам приходять зовнішні обставини, карма чи доля. Дивно звучить для непідготовленої свідомості слово «допомога», коли йдеться, скажімо, про позбавлення волі, хвороби, злигодні і так далі. Тим не менш, якщо чесно зізнатися самому собі, то саме ці страшні для всіх обставини і є допомогою там, де людина не може або не хоче сама собі допомогти. Нехай кожен згадає свої хвороби, які загрожували йому смертю, всі свої нещастя, всі катастрофи та руйнування, і він побачить, що все це є дія законів еволюції, які ударами ззовні будять і вимагають відгуку людської свідомості зсередині. Мудріше, ніж у житті, не буває, і життєві уроки, особливо коли вони повторні, дуже болючі, але, мабуть, тому вони все ж таки зрештою заучуються. Тому важливо свідомо і вдумливо ставитися до умов життя, прагнути самим, не чекаючи ударів долі, виправляти негативні риси свого характеру та переглядати хибні цінності життя. Добре вчитися на всьому і робити це свідомо. Коли ми опиняємось у складному становищі, важливо замислитися, чому це сталося з нами, які життєві уроки нам слід з нього винести. Тому треба бути дуже обачним у словах, вчинках і думках, бо все наслідки приносить. Переробляючи свою карму, людина вчиться не протиставляти свою волю космічній гармонії та жити відповідно до її законів. Закон карми покликаний навчити людину дотриманню закону космічної справедливості та гармонії, еквівалентом якого в людському суспільстві може бути духовність, етичність, мислення та поведінки. Ось чому невірно представляти карму тільки як відомщення за помилкову поведінку людини, як про караючого суддю. Проблема в тому, що ми не пам'ятаємо вчиненого в колишніх життях, тому відповідальність за них носить для нас абстрактний і пасивний характер і надає кармічній відплаті фаталістичний і песимістичний зміст. Відповідно до закону карми, всі причини, що породжуються людськими бажаннями, почуттями, думками, словами, діями, незнищенні та неминуче викликають відповідні їм наслідки.
Тому закладені людиною причини не лише впливають на її поточний земний шлях, а й зумовлюють посмертне існування та його майбутнє життя на землі. Зіткнувшись з дією негативних аспектів карми, причини яких були створені в минулих втіленнях, проста людина не розуміє, за що вона страждає. Однак, згідно з езотеричними доктринами, незнання минулих втілень і власних кармічних накопичень властиво лише нижчій природі людини, емпіричному, розумовому рівню її свідомості. На духовно-інтуїтивному рівні пам'ять минулих втілень, збережена безсмертним его індивіда, свідомістю душею, зберігається. І в той час, як емпіричне нижче я особистості, зіткнувшись з дією негативних аспектів карми, протестує проти уявної несправедливості, внутрішній свідок, дух людини, розуміє причину страждання, що відчувається індивідом. Поступово ця закономірність отримання кармічного покарання як результат провини стає апріорною істиною і для емпіричної свідомості індивіда, а не тільки для його надсвідомого духовного початку. Таким чином, з минулих втілень у свідомість індивіда привноситься якийсь моральний імператив не завдавати страждань і несправедливості оточуючим, оскільки результатом цього стане неминуча кармічна відплата, тобто заподіяння страждань самому собі. У результаті, завдяки дії закону карми, людина вдосконалюється морально і вчиться не йти на поводі у власних егоїстичних імпульсів, щоб не привести в дію негативні кармічні чинники. Поняття карми зазвичай викликає асоціації із жорстким обмеженням людської волі, із насильством. Закон карми формує обставини, а те, як чинити людині, нічим і ніким не наказується, але визначається її вільною волею. Вона і створює його майбутню долю. Карма охороняє свободу волі та вибору людини. І наслідки вчиненого нею вчинку чи бажання мають бути саме такими, якими породила їх воля людини, а не іншими. Карма не порушує свободи волі, але навпаки стверджує її. Якщо щось колись, можливо, навіть невдало, було породжене і затверджене волею, волею же воно має бути і знищено, якщо свідомість дане явище вже зжило. Жодні словесні твердження, жодні клятви не мають значення. Карма безособова, вона є універсальний космічний закон. З цього положення випливає низка важливих висновків.
Перший. Карму не можна ні підкупити, ні умовити, ні вмолити, ні умилостивити здійсненням обрядів, жертвопринесеннями і так далі. Саме ця ідея алегорично виражена у неупередженому вигляді давньогрецької богині Феміди з пов'язкою на очах. Закон обдурити і обійти не можна, бо що посіяв, те й пожнеш. Усі женці та сіячі одночасно. Другий висновок. Закон карми заперечує можливість прощення скоєного людиною. Ніхто і ніщо не може знищити створені нею причини та неминучі наслідки. Людина, яка навіть щиро і чистосердечно простила, не може нейтралізувати кармічні наслідки вчинку іншої людини. Людина, яка простила, вважає, що вона зробила щось особливе, тим часом вона лише охоронила свою карму від ускладнень. Прощена людина думає, що все скінчилося, але ж карма залишається за нею. Щоправда, людина, яка простила, не втрутилася в карму прощеної і тим не обтяжила її, але сам закон карми залишається. Наслідок дії можна загоїти лише дією. Третій. Розуміння карми як об'єктивного закону дає можливість пізнання принципів і механізмів його дії і, отже, свідомого застосування у своєму житті. Все це, все це вносить у життя людини ясність, визначеність, вчить бачити складну мережу взаємозв'язків, бути завбачливим та цілеспрямовано впливати на формування свого майбутнього. Деяка частина карми, яку людина створює своїм поточним життям, погашається у тому ж житті. Решта відкладається до того часу, коли створяться умови для її погашення. Таким чином, за часом виконання карма буває зріла, та частина, кож... та частина нажитої карми, яку владики карми визначили до життя в поточному житті, і тому вона неминуча. Накопичена – це така, яка з різних причин не могла бути ні зжита, ні погашена, оскільки вимагає свого погашення особливих умов, ця карма завжди доступна змінам. Та, що зароджується, та карма, яку ми створюємо своїми вчинками, бажаннями та думками впродовж поточного життя, і це посів для майбутнього. У кожному житті людина може погасити ту частину старої карми, яка наздожене його в даному втіленні. І, звичайно, вона відразу почне нову карму. Але при розширенні свідомості вона зможе швидше зжити накопичену нею карму, причому нова, породжувана нею карма, буде вже вищої якості.
Крім того, і стара карма вже не буде йому така страшна, бо очищене мислення зовсім інакше реагує на зворотні удари. І таким чином людина може вийти з начебто зачарованого кола карми. Індивідуальна карма завжди є головною, основною. Причому карма, перш за все, складається з нахилів, думок і спонукань людини. Вчинки вже другорядні чинники. Тому люди складають більшу частину карми не зовнішнім, а внутрішнім життям. Внутрішнє життя впливає на карму в сто разів сильніше. Будь-який злочин є лише малою частиною внутрішньої підготовки, яка буває часто дуже тривалою. Саме індивідуальна карма, будучи основною, вирішальною, впливає як на породження, так і на погашення всіх видів карми. У космосі все пов'язано, все переплетено між собою, і нічого не можна розчленувати. Тому індивідуальну карму не можна розчленувати від усіх інших видів карми – сімейної, групової, народної і так далі. Шкодячи собі, людина тим самим шкодить іншим. Оскільки головною причиною порушення людиною космічної гармонії є егоїзм у тих чи інших проявах, що відокремлює індивіда від загального єдиного буття, то еволюційне завдання людини можна визначити насамперед як самовдосконалення, очищення її свідомості від нижчих егоїстичних імпульсів, властивих тваринній природі людини. Найбільш ефективним і швидким способом еволюції свідомості вважається цілеспрямоване духовне самовдосконалення. Звичайне життя є часткове, неповне, повільне вдосконалення людської природи, тоді як духовна практика служить способом повного, всебічного та швидкого її вдосконалення. Духовна практика, по суті справи, це та точка нашого розвитку, коли ми від нескінченних витків природної еволюції переходимо до самосвідомої та контрольованої еволюції. Це процес концентрованої еволюції. Саме в процесі духовної само- самореалізації, переробка негативної карми та вдосконалення духовних та психічних якостей індивіда здійснюється найінтенсивнішим способом. Стверджуючи силою волі та цілеспрямованістю потрібні причини, людина може створювати бажані позитивні наслідки. У цьому полягає влада над кармою, над своєю долею.
Коли в людини розкрилася свідомість і, пізнавши мудрі космічні закони, вона пізнала разом з тим єдність життя і свій зв'язок з нею, коли вона пізнала закони духовного світу і змінила своє життя згідно з цими законами, і метою свого життя поставила не особистий егоїзм, але служіння загальному благу, лише тоді вона стоїть на ногах міцно. Лише тоді вона стає господарем своєї долі, вона свідомо творить свою еволюцію і не здійснює вчинків, що створюють погану карму та затримують її розвиток. Коли людина, прагнучи вдосконалення, розвиває свої духовні сили, спрямовуючи їх на користь еволюції і для блага ближнього, вона не тільки погашає всю свою карму, а й полегшує від наслідків поганої карми все людство. Дякую за увагу.